Вітаю, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати плазунів, а саме змій. Змії – це підряд плазунів, ряд лускатих. У наш час на Землі налічується понад три тисячі видів змій, які об'єднують у два інфраряди, три надродини і вісімнадцять родин. Отруйні види становлять близько чверті відомих видів. Надродина нижчі змії. Змії з цієї надродини не отруйні. Налічують десять родин, серед яких є удави та пітони. Надродина вищі змії. Найбільша за обсягом серед всього підряду змій, включає шість родин. Значна кількість цих змій є отруйними. Представники цієї надродини є найотруйнішими з тварин. Надродина сліпунові. Мають більш примітивну будову тіла, очі у більшості атрофовані, мешкають на усіх континентах. Факти про змій. Багато видів цих змій є отруйними, і свою отруту вони застосовують для самооборони або паралічу жертви. Щоб напасти на здобич, вкусити її, впорснути отруту і повернутися в початкове положення, звичайній гадюці потрібно всього сім сотих секунди. Найотруйнішою змією в світі вважається тайпан Маккоя. Отриманої отрути від однієї особини буде досить, щоб вбити сто чоловік. Її отрута приблизно в сто вісімдесят разів сильніша за отруту кобри. Кількості отрути, що міститься в залозах однієї королівської кобри, буде досить, щоб розправитися з двадцятьма трьома дорослими. Часу на введення антидоту може просто не бути. Укус королівської кобри смертельний навіть для слона. Зазвичай кобра вбиває, захищаючи своїх дитинчат. Основну інформацію про навколишній світ змії отримують з допомогою язика. Так що висунутий зміїний язик не є ознакою агресії. Це всього лише спосіб дізнатися, що знаходиться попереду. В той час, як у людини є двадцять чотири ребра, скелет деяких видів змій може налічувати більше, ніж чотириста. А ще змії не мають повік, а їх очі захищає лише прозора плівка. Тому зміям доводиться спати з відкритими очима.
Змій можна зустріти практично по всьому світі. Вони, звісно, не живуть на північному та південному полюсі. Також їх немає в Новій Зеландії, Ісландії та Ірландії. Згідно з легендою, саме святий Патрік вигнав усіх змій з острова. Та вчені обґрунтовують відсутність змій в Ірландії тим, що період, коли змії розповсюджувались по землі, ця територія вже була островом. Найзмієнебезпечніший континент – це Австралія. Там живе дев'ять з десяти найбільш отруйних сухопутних змій на землі. Серед них тайпан Маккоя – перше місце по отруйності, східна коричнева змія – друге місце, звичайний тайпан – третє місце та тигрова змія – четверте місце. В Україні через помірний клімат та холодні зими зустрічаються лише тринадцять видів змій, з яких отруйними є всього три. Це гадюка звичайна, гадюка Нікольського і степова гадюка, яка є найбільш небезпечною в Україні. Анаконда – найбільша змія у світі. Довжина дорослої особини може сягати дев'яти метрів, а вага понад двісті п'ятдесят кілограмів. Завдяки своїм велетенським розмірам вона може полювати навіть на крокодилів та ягуарів. Найбільша змія в Україні та Європі – це каспійський полоз, або його ще називають жовтобрюх. Це не отруйна змія, але її довжина тіла сягає до двох метрів. Найменша змія на планеті – це вузькорота змія або сліпозмійка. Довжина її тіла складає всього десять сантиметрів. Трапляються ці змії лише на Барбадосі та острові Нусі-Бе. Найпоширеніша змія в світі – це гадюка звичайна. Вона трапляється по всій Європі, а також у Східній і Центральній Азії. Таких гадюк бачили навіть за полярним колом. Найшвидша змія на землі – це чорна мамба. Вона може розвивати швидкість до двадцяти кілометрів на годину. Ця змія вважається однією з найнебезпечніших. Від її укусів гине дев'яносто п'ять відсотків жертв. Як не парадоксально, чорні мамби насправді зовсім не чорні. Ці змії можуть бути або сірими, або оливковими, або коричневими.
Мідноголова змія пахне свіжим огірком, але нюхати її не рекомендується, вона дуже отруйна. Брязкальце гримучої змії може складатися від шести до десяти сегментів. Кожна деталька додається після чергового линяння. Правда, зараз в природі стали з'являтися гримучі змії без брязкалець. Вони потихеньку еволюціонують, щоб стати менш помітними для свого головного ворога – людини. В Південно-Східній Азії водяться летючі змії з роду Хрізопелея, здатні літати на відстані до ста метрів, розправивши свої ребра і перетворившись на одне пласке живе вітрило. Правда, літають вони не часто, тільки коли дуже голодні. Страх перед зміями, герпетофобія, є найпоширенішою фобією на планеті. Цією фобією страждає приблизно одна третя від всіх дорослих людей. Серед дітей показники ще вищі. Але більшість змій не шкідливі для людини. Вони допомагають регулювати популяцію мишей та щурів і таким чином збалансовують екосистему. Шанси людини померти від удару блискавки в дев'ять разів більші, ніж померти від укусу змії. А тепер давайте перевіримо, як уважно ви дивилися це відео. Скануйте ку ар-код та переходьте за посиланням, щоб зіграти в цікаву гру. Вам буде потрібно перетягнути літери в правильне положення, щоб розшифрувати назву змії. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!